Бачите, якщо так пройти і уважно придивитися за телятками, то майже, от блін, налякав, майже всі телятка, вони вже жують жуйку. От, ну, зрозуміло, деякі ще сплять, от, а деякі вже лежать і жують жуєчку. Це говорить про те, що у нас все правильно налаштована робота і вже передшлунки у е, малявок уже потихеньку починають працювати. От, тому що перша ознака роботи передшлунку теляти, от дивіться, бачите, ось о Клавдія Петрівна жує, ось Любава жує, от, воно даже Жива лежить жує. От, дивіться, воно жує е, мій Марсік, от, Орися ще не жує, звісно, вона ще маленька. От, тому так от. От, бачите, мої бройлери не жують, от, а вони тільки жруть і сруть. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, та тільки вийшов із занять. От, сьогодні розповідав про розведення, розведення. От, веду дисципліну і веду дисципліну е- відтворення тварин або, ну, акушерство, гінекологію так звану. От, але сьогоднішнє відео буде не про це. От, сьогодні буквально пару слів вам скажу про своїх малявок. Про своїх малявок у мене народилася вже Василина. От, Орися, Василина. От, це дочка Велеса і Пороші. От, і по факту така досить цікава теличка вийшла. От. Дивіться, що він робить. От Ярило такий досить безпокійний бичок, я вам скажу чесно, досить переживаю я за нього. От, недавно пробив мені живіт рогом, граючись так, от я підійшов, він як улупашив, я переганяв корів, я, ну, якби був націлений на виганяння телиці, а він стояв збоку і рогом профігарив мені живота. От, і по факту я вам скажу так, оце я всерйоз задумався відносно його поведінки і відносно того, як з ним себе вести. От, тому що, ну, якби він, ну, веде себе, от у нього ці ось приколи дурацькі. От, е, я вже думаю, або пиляти йому роги, або пиляти йому роги, тому що жоден з биків так себе не веде, так як веде він. От, він дуже такий холерик по натурі. От, і знаєте, такий він досить дуже сильно він травмує е, телиць, які знаходяться з ним. І оці всі Якби поведінка його, ну, вичищать у нього досить так непросто, потрібно контролювати всі його рухи. От, контролювати всі його рухи, як він себе там поводить, щоб, не дай Бог, він не е, зацепив рогами. Ну, по факту трошки такий він, я ж кажу, геморойний бичок. От, ну, поки що ми з ним миримося, от, а там далі буде видно. Бо я ж кажу, бо в мене така думка, просто обезрожить його, він буде некрасивий, от, ну, але він буде менш е, проблемним. От, бо я вже думав йому на роги шарики одіть, є спеціальні, але це теж буде таке, як, ну, воно, воно не врятує, о, коли буде з ним стичка. Зробили тут, бачите, ми вже перепланував я тут повністю. Тут були кліточки, були телятка стояли, ми тут уже все переробили, бачите, зробили тут лежаки. От уже місця більше малявкам. О, у бичків тут зовсім лафа, да? О, красунчики мої. От, йдуть для зараз по п'ятнадцять літрів сироватки. Сироватки дуже багато зараз. От, через що вони тут такі пузані. Води вони майже не п'ють, бачите. От. Але все-таки я рухаюся і хочу показати вам свою малявку. От. Ой, добрий день! Хто це тут? Отака красунька. Така красунька в мене народилася, Василина. Сьогодні випила три з половиною літри мамкиного молока. І я бачу, що їй малувато. Вже навчилася пити із відерця жовтого, да? О, ти тако-тако, ти тако-тако. Ти теж будеш А два А два від пороші теличка. Соломійка. У неї ген А два А два. І я надіюся, що ця теж буде А два А два. Да, будеш А два А два. Ти балована, ти балована, я бачу, що ти балована. Бачите, тут ще й рожок навіть не намічається. До речі, цікаво, да? От Сварог народився із рожками, уже рожки в нього були такі досить серйозні. Хто то дивиться там? Хто там? Твій друг, да? Ой, твій друг виглядає. Це в мене Саш тут свинячий був. От. Але я утримую тут малявок, тому що кліток нема вільних, всі клітки зайняті, ті, що я поробив. І зараз він поки тут тусується, чи вона тут тусується. Думаю, на наступному тижні в мене вже буде рух телят у е, приміщення вже нове. От, і фактично вже моя Василинка вже перейде в кліточку. Сьогодні вже жовтень крокує на всі сто. От, і по факту ми вже корів в обід не заганяємо на водопой. От, уже ми їх беремо, ну вони вже пасуться, і вже ми їх десь о третій годині вже заганяємо. От, і вони вже стоять у нас, ну, вони вже у нас стоять.
Зараз помив трошки боти свої от, від гівна, бо їду до міста. От, їду до міста. І фактично продовжую свою, е, продовжую свою думку відносно руху телят. Вийшла така в мене будівля. От, я зробив затишок такий, бо в мене основні вітри йдуть з цієї сторони, звідтіля дує дощі. Я закрив отак, зробив такий затишок для теляток своїх. От, ми вкрили шубою все, щоб воно було, ну, на щось похоже, як і на цій стороні. От, і по факту, бачите, получився такий застінок. Телятки тут вітрів нема, дощів нема. Вони спокійно зможуть уже зимувати. От, і тут ось, дивіться, паралельно вже далі пішла будівля, ми вже майже завершили. Завтра будуть проводитися сварочні роботи. От, і фактично буде все налаштовано вже для того, щоб були загони для телят. Поробили ми тут, як завжди, кормові столи. Тут зробили менші секції, це для теляток, які ще будуть випойченятами. О, це перша секція, друга, третя, четверта. От, тут можна буде їх ділити, хлопчики, дівчатка, більші, менші. Я вже зробив запасом, а це вже більша секція групова. О, тут у мене в цій секції груповій вже будуть телиці парувального віку, вони вже будуть доходити до цієї стадії. І по факту тут, ви бачите, воно у мене двері я зробив спеціально туди, щоб можна було їх далі вже переганяти. Ну, коли я побудую ту сторону, от, то по факту вони вже будуть, у мене це буде такий коридор, вони будуть звідсіля, бо підросли вже до цього віку, тут вони вже є, і туди будемо ми їх вже заганяти або спарованих, або вже на паровку до биків. Бики у нас будуть там. Я все-таки думаю, що биків я розділю, вони будуть стояти індивідуально, кожен в своєму загоні. От, і будемо робити так, щоб можна було їх ізолювати, вичистити і поставити. Ну, по крайній мірі, є варіанти там, от, як це все потрібно правильно зробити. От, і по факту буде так. Це ось кормовий стіл я зробив із спеціальними досками отут. От бачите, щоб сіно сюди у двір мені не падало. От, побачимо, як воно буде працювати. Все замовив через інтернет нові корита, ну або бочки, розпиляв їх, помив. От, уже порядок, помости настелили. О, завтра приїдуть сварщики, поварять уже нарешті мені оці всі е, загони. От, е, ну, ворота, от, для того, щоб уже телятка можна було розділити і можна було поставимо е, брус, от, отбойний для ший. І по факту маленьких теляток уже я перепущу, тому що, ну, бачите, вже стоять корита. Правда, я ще не придумаю, куди їх прибити. От, щоб менше лазить, от, пригать через загородки. От, ще подумаю, де їх можна буде налаштувати. А так, в цілому, вже, в принципі, загони готові. Тут, е, якщо так худо-бідно, тут порядка е, у мене сорок голов телят може сміло ставати, і якщо враховувати ще десять будиночків, то у мене виходить якраз п'ятдесят голів молодняка може ставати в цю лінію. Якраз ідеальна форма, от, ідеальна формула для ферми на сто голів, бо я планую, от, щоб ферма у мене була біля ста голів, і по факту оце в такому форматі воно все буде. Я вам скажу, ми чекаємо доща, от уже е- третій тиждень чекаємо на доща, а його все немає. От, але я думаю, колись він буде, бо на Волині вже дощ іде. От, е, і фактично в Києві там дощ десь був, от, а в нас щось воно ніяк не дойде до нас. От, тому так от ми живемо. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, е, пишіть коментарі, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину от, Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних ветеринарних препаратів, кормових добавок компанії JOSERA, вони вже вам потрібні будуть скоро. От, також не забуваємо про престартер для телят, досить чіткий престартер. Телятка, ви бачите, вже всі жують жуйку, от, топчуть престартер і радуються. От, і фактично вже підходить пора транзита, підходить пора потихеньку вже комбі-спешіала. От, і м- тому готуємося до нового туру розстелу. У мене новий тур розстелу буде навесні. Уже фактично всі корови потелилися. Ще деякі розстеляться під новий рік, але основна маса — це ось десять телят вистрілили. От, одинадцять по факту якраз за майже протягом двох місяців. От, тому о, чекаю на нову партію. От, приплоду він буде в мене в основному вже і від нетелів, молодих телиць тих. От. Бо я так планую основні масові розтьоли, ну, як правило, по природі, воно все в мене йде по природі. От, але стараюся так все підлаштовувати, щоб основне молоко було якраз на вересень-жовтень місяць. От, тому що самий великий попит на це молоко, і воно саме дороге. От, через що і вам це рекомендую. Добренько, бувайте, на зв'язку і до зустрічі в наступних відео. Бо буду летіти зараз по метал, буду летіти по зерно, через що тут ще роботи, і скоро молоко розвозить, через що бувайте.